Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди я Den Man. Сьогодні в цьому відео ми подивимось на Алекса, на його, точніше, на його каточки, в яких він підняв Спайка на 30 ранг. Для мене 30 ранг це щось неможливе, а для нього це вже 20-30 ранг на аккаунті. Але перед тим, як перейти вже до каточок, хочу, щоб ти на це відео поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати. Ще ссылочка на канал Алекса буде під відео. Ну а я починаю. І ось починається наша з вами перша каточка. Хочу нагадати, або можливо хтось не знав, ми з Алексом так домовлялися, що принаймні раз на тиждень виходить відео або з ним, або таке, де я дивлюся його каточки, оскільки зараз на каналі в себе він знімає без голосу, але він запропонував зробити щось типу інтерв'ю, там, не знаю, задавати питання, і він тоді би вже записався з голосом. Ну, не знаю, багато з вас проголосувало, що хотіли би таке відео побачити, плюс почути голос Алекса. Ну, не знаю. Ось вам, кстати, результати з ТГ та Ютубу. Ну, звісно, не так багато людей проголосувало, там хто хотів, той проголосував, в принципі. Далі я вже не буду враховувати, хто там далі буде голосувати, тому що, ну, з тих, хто голосували, видно, що таке відео потрібно записати. І, скоріше за все, що якщо тут буде багато коментів, то воно вийде вже з наступного тижня. Хочу замітити, що Алекс апає в дуо ШД, таке він робить не дуже часто, переважно апає в соло 30 ранги. Але я сам апав Спайка ще на старому аккаунті. Не знаю, я вже вроді би на наступному тижні теж відкрию Спайка, буду апати на 25-й, планую. Ну, з того, що я його апав, можу сказати, я його тоді і не апнув. Апнув максимум вроді на 700 чи що, і потім мене збомбило, і я перестав апати. Ну, це таке, хто не знає, я мав старий аккаунт, там на той момент рік або півтора назад я його... Хоч це все буде на відео на 500 підписчиків, там буде конкретніше. Ну, якщо коротко, мені той аккаунт забанили, на превеликий жаль, назавжди. Півтора року назад там було 26 500. І не хватало тільки трьох легендарних бравлерів. Добре, менше з тим, бо я вже почав згадувати, то все, зараз відео закінчиться. Так, ну що, вони зайняли центр, вони залутали багато банок і вже спокійно виносять всіх. Апати з Джанет вигідно, вона дуже імбовий бравлер. Хто ще не апав на 25, пропоную апати. А ще я хочу вам показати ось цю каточку. Це просто неможливо. Я грав на Семі і проти мене 7 мех. Це неможливо витащити ніяк. Там повезло Едгару, він затімився з одною із мех. А що мені робити, я просто не знав. У мене виходило відео топ-15 бравлерів для нового ШД, можете подивитися, хто не бачив, там доволі інтересно.
Ну і все. Тут вони, в принципі, всіх винесли, Леон віддає, оскільки вони їм дали топ-2. Ну і це закінчення нашої першої каточки з вами. Народ, будь ласка, поставте всі лайки, підпишіться на канал, думаю, Алексу буде приємно. Він тратить багато часу на такі ранги, плюс зараз сезон став 14 днів. Це ще менше часу, оскільки з топ-20 бравлерів будуть забиратися кубки, і 30 ранги вже буде апати важче, тому, ну, підтримайте мене та його лайком. Повторюся, ссылочка на його канал буде під відео та телеграм-канал. До речі, що можу сказати про мене? Після того, як знялися кубки, мені зняло, не пам'ятаю, чи 39 300, чи що залишилося, було 40 тисяч. Ну, коротше, я сливаю. Нереально, я апаю 500 кубків, потім мінус 130 приблизно стабільно. Не знаю, як далі апатися, я поки пробую піднімати просто 25 ранги. Ну, а скажу вам чесно, і то виходить не дуже добре. Оскільки для ПМ зараз, ну, не так багато хороших карт. Ну, я пробував відапувати Едгара, пішов тільки вниз. Ну, таких бравлерів, на яких я, по ідеї, нормально граю, але чомусь і грати на них зараз не можу. Ну, як бачите, вони постійно знімають центр, в принципі, карта для них вигідна доволі. Спайк контрить всіх ближників, ну а Джанет в разі чого може полетіти. Ну, коротше, імбова тіма. І вони спокійно всіх зажимають. Кстати, вони тімляться. Я не знаю, я б зразу виносив, вони тімляться на таких кубках. Все-таки небезпечно, Баз може залетіти, наприклад, ультою і швиденько на них двох набивати інші ульти, як з Френком, коли він по трьом, наприклад, ультує. І не знаю. Ще я замітив, що Алекс доволі часто кидає дизлайки. До цього я якось на це не звертав уваги, а тут бачу, що фактично в кожній каточці. До речі, можу сказати, що я вже закінчую сценарій на 500 підписчиків, там буде вся історія каналу, я тут все згадую, як то було. Все-таки канал вже має більше як 2 роки, і згадати все доволі важко. Ще хочу подякувати вам за вашу підтримку. Тільки завчора підписалося вроді людей 10, ну і це дуже круто. Вертаємось до каточки. Ну, мені важко, звісно, щось так сильно коментувати, оскільки я не граю на таких кубках. І, ну, можна навіть в якійсь мірі сказати, не знаю, що це і як це зробити. До речі, ось вам задача. Ось ці 4 бравлера, це мої друзі, з якими я часто граю. Напишіть, хто побачить себе, там можете писати, як думаєте, хто це, або зразу можуть писати ті, хто себе впізнав. Сумніваюся, що ви впізнаєте Ворона чи Вольта, але ви спокійно можете вгадати Біа та Бель. Ну а тепер давайте я все-таки попробую щось сказати по геймплею. Як ви бачите, вони зразу спочатку катки розділяються, то есть Джанет лутає одні баночки, Спайк лутає інші баночки, і так вони лутають набагато більше. Є ризик, що одного з вас зажмуть, і, ну, якби ви вже нічим не допоможете, тому що ви на іншій частині карти. Ну, а доволі часто це вам буде допомагати, оскільки у вас буде більше банок, чим, наприклад, в інших команд. До речі, до них вертається та тіма, з якою вони билися.
Бувають такі моменти, вони доволі тупі, коли, наприклад, проти вас хтось йде, і їм абсолютно, типу, все рівно на інших, вони хочуть винести іменно вас. Це сильно дратує, там, наприклад, на початку катки у вас була якась бійка, і вони за вами ходять цілу ігру. Це сильно дратує, і дуже часто буває, що вони зажимають з одної сторони, і тоді якась дуже мудра інша команда вирішує зажати вас з іншої сторони, і ви ж там нічого не зробите. Ще хочу замітити, що Спайк, іменно Алекс, і грає з пасівкою не на закручування тичок, а на хіл від ульти. Це інтересно, бо я рідко взагалі таке бачу, але, наприклад, в кінці каточки, коли у вас лишається там четверо і ви всі затімилися, то він хілиться, плюс наносить великий урон. Це вже якась інтересна стратегія виходить. Хоча я би таку пасівку брав більше до соло ШД. Далі. О, ще одне. Я писав, що на другому каналі вийде відео. Воно вийде, але не знаю, коли в мене дійдуть руки до нього. Там мають виходити обзорчики різних фільмів, давно хочу то зробити, але ніяк руки не доходять. У мене з'являється чим побільше часу, і весь час я трачу на соцмережі. Думаю, я такий не один, я вже навіть спортом почав займатися, щоб хоч якось використовувати свій час з користю. Напишіть, у кого ще така проблема є і що з тим робити, тому що я без поняття. А, кстати, у нас доходить до кінця третя каточка. Ну так, Алекс ось кинув під себе ульт, спокійно відхилився, і Брок не вніс йому майже ніякого урону. Ну і це кінець третьої каточки. На цьому я буду закінчувати відео, якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Якщо не важко, перейди на канал Алекса та підпишись. Думаю, йому буде приємно. Ну а з тобою був Den Man. До нових зустрічей.